Привіт, мої юні художники! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми будемо малювати кота Пушин. Ви давно його просили намалювати, його тут нема що малювати, це вийде в кожного з вас, це дуже початковий рівень. Це таке максимально просте малювання. Нам знадобиться лише ось ці кольори, такий темно-сірий, світло-сірий, коричневий та рожевий. Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. Кіт у нас буде розташований ось тут. Давайте спочатку намалюємо два ось таких трикутничка. Далі ведемо лінію, ось так вона трошки розширюється вниз. А ось тут ще більше розширюється вниз. Ми малюємо ось тут хвіст. А ось тут доведемо лінію, намалюємо ось такі ніжки. Звідси в нас будуть іти ось так вуса. Тут у нас буде йти три кошачі смужки, тут дві смужки, в смужку хвіст. Так. Тепер очі. І наш Пушин кіт, він думає про кохання. Ось і все малювання. Дивіться, це дуже просто. А розфарбовувати його ще легше. Беремо просто ось цей світло-сірий. Він у мене такий сіро-бежевий, сіро... Так, навіть не знаю, як його назвати, який він у мене. Сіро-бежевий, сіро-оливковий. Але мені це найближчий колір, який в мене є до кольору Пушина. Тепер ми зафарбовуємо повністю, нам треба його зафарбувати.
Їх дуже багато варіантів цього котика, в різних мемах він є, з різними емоціями. Якщо ви хочете їх всіх намалювати, ви мені можете написати в мій інстаграм. Мама намалюй, так і називається інстаграм, він є під кожним відео. Можете відправити свій малюнок, я завжди чекаю, і написати, якого ще котика ви б хотіли навчитись малювати. А тепер ми візьмемо рожевий, намалюємо ось це серце. Ось тут в нього язичок. Темно-сірим ми намалюємо смужки. Три смужки на хвості. І тепер ми беремо з вами коричневий і починаємо наші контури. Охайно працюємо. Ось такий у нас з вами вийшов Пушин кіт. Він дуже-дуже простий. Я впевнена, що у вас у всіх вийшло. Можемо ще трошки більш сірим зробити. Ось таке просте малювання. Дякую всім, хто зі мною малює. На сьогодні це все. До наступних зустрічей. Па-па!